Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
По анамнезу дитина вживала крисиний яд. Викликає дефіцит вітаміну К в організмі, порушує згортання крові.
Розпочато досудове розслідування, неналежне виконання щодо охорони життя та здоров'я дітей.
Хочу, щоб знайшли винного, хто це приніс, цього не повинно відбуватися.
Хто продав першокласнику отруту для щурів на шкільному ярмарку, встановлюють у Кропивницькому. Комісія, створена у ліцеї «Європейська освіта» після отруєння п'ятьох дітей, за тиждень цього зробити не змогла, розповіла директорка ліцею Лілія Матяшова. Нагадаю, п'ятого грудня п'ятеро учнів ліцею з'їли отруту для щурів, вважаючи, що це цукерки, після того, як один з них купив її на шкільному благодійному ярмарку. Чотири дні дітей лікували в обласній дитячій лікарні, а батьки звернулися у поліцію. Як отрута для щурів потрапила на шкільний ярмарок і яка може бути за це відповідальність, розповімо у спеціальному репортажі Суспільного. День, коли дізналася, що семирічний син з'їв у школі отруту для щурів, згадує мама першокласника Валерія Ємельянова.
Це було п'ятого грудня у четвер. Е, Я була на роботі. Мені спочатку зателефонувала е, наша класна керівник десь о пів другої дня. Ну і сказала, що склалась така ситуація неприємна в школі, що був ярмарок. Вона мені зателефонувала і сказала, що так сталося, що наш е, однокласник Назар купив е, цукерки. Вони прийшли в клас, і він поділився зі своїми друзями, ще чотирма е, своїми однокласниками, в тому числі м- з моїм сином Олегом. Е, Найбільше цукерок е, виходить, що з'їв якраз таки Назар і мій Олег. Ну, він як дитина, да, він мені сказав, що була жменька, я з'їв пів жменьки. Ну, приблизно це було десь десять зерняток. При промиванні шлунку це було видно і у Олега, і у Назара, того що вони різнокольорові, вони червоні, с- е, чи сині, чи зелені.
Каже, про організацію ярмарку у ліцеї батьків повідомили заздалегідь.
Ми всі про нього знали, бо до цього нам присилали запрошення на цей ярмарок, що дітки можуть принести сувеніри, солодощі. І також там було вказано, що для захисників наших треба принести там теплі речі, обігрівачі, і була вказана оця, от, що тре- треба отрута для гризунів.
Шестирічного сина Вікторії Загребельної Назара у понеділок, дев'ятого грудня, виписали з обласної дитячої лікарні. Тут він лікувався чотири дні після отруєння. Зі слів жінки, отруту для щурів син купив на благодійному ярмарку у школі. Показує оголошення, яке організатори ярмарку відправили батькам учнів у спільну групу. Цитую. «Запрошуємо всіх учнів, батьків та вчителів ліцею «Європейська освіта» долучитися до благодійного ярмарку разом до перемоги. Потрібні обігрівачі, засоби від гризунів, ліки, теплі речі. Чекаємо на ваші поробки, іграшки та сувеніри, які будуть задіяні у якості ярмаркових лотів. Також можна сухе печиво та випічку без кремів». Першокласник Назар Загребельний говорить, купив на ярмарку свічку і, як він думав, цукерки.
Я спочатку все роздивився, потім купив свічку.
І ще раз подивився. Ем, ем, потім я дивлюсь, що то таке, спитав. Е, Сказали цукерки. Скільки стоїть, я сказав, двадцять гривень. Ем, <clears throat> я купив, е, в класі відкрили на перерві. Е, Хто хотів, я роздав.
Вікторія Загребельна говорить, того дня син зателефонував їй після десятої ранку і сказав, що болить живіт.
Я приїхала в медпункт, приїхала швидка, разом ми зайшли до школи, і мені директор сказала, що він з'їв щуриної отрути. Ну і нас швидка забрала в лікарню. На... Його забрали в реанімацію.
Того ж дня, окрім Назара, в обласну дитячу лікарню привезли ще чотирьох першокласників, розповів завідувач відділення анестезіології Андрій Гутарєв. Їх госпіталізували у відділення реанімації. Нині мають результати аналізів дітей.
По анамнезу дитина вживала крисиний яд, викликає дефіцит вітаміну К в організмі, порушує згортання крові, можливі кровотечі, внутрішні органи і так далі. Діти не можуть сказати, ні скільки з'їли, ні скільки в міліграмах цієї отруйної речовини. Проведено промивання шлунку, детоксикація.
Каже, нині дітей виписали з лікарні, вони можуть відвідувати школу. Для розслідування цього випадку у ліцеї «Європейська освіта» створили комісію, розповіла директорка Лілія Матяшова. За тиждень, каже, не змогли встановити, як отрута для щурів потрапила на шкільний ярмарок.
Зараз я, як секретар створеної комісії, збираю всі свідчення всіх педагогічних працівників, які були під час цього ярмарку. Дорослих там було багато, були класні керівники, які теж мали контролювати, що дитина купила. Були ті дорослі, які розкладали на стіл всі ті поробки, всі ті речі, які принесли батьки. Ну, хтось же якимось чином приніс цю гидоту в заклад. Питань дуже багато. Питань, звичайно, багато і до колективу. Ми не спрацювали так, як треба.
Співорганізаторка ярмарку Оксана Василенко пояснити свою версію, як отрута потрапила на ярмарок, не захотіла.
Вимкніть камери. Ні, не записуйте. Мені цікаво, хто передав ці потреби.
Як отрута для щурів опинилася на шкільному ярмарку, мають відповісти організатори, вважає Валерія Ємельянова.
Я вважаю, що в першу чергу відповідати повинна все ж таки директор і та людина, яку поставили організатором цього всього процесу. За організатора ми по сей день не знаємо, хто організатор, хто саме з викладачів був е, ну, до чого, до цього причепний. Тобто, ну, розуміємо, що не всі викладачі, да, були е, організаторами цієї ярмарки.
Після отруєння сина звернулася до поліції, каже Вікторія Загребельна.
Я хочу, щоб знайшли винного, хто це приніс, і щоб понесли на Організатори, я не знаю, адміністрація школи.
З приводу отруєння мають звернення від батьків чотирьох учнів ліцею, розповів керівник слідчого відділу Віктор Розуменко.
Розпочато досудове розслідування за статтею сто тридцять сьомою частиною першою Кримінального кодексу України. Неналежне виконання щодо охорони життя та здоров'я дітей карається штрафом від тисячі неоподаткованих, від тисячі до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на три роки.
Каже, говорити про версії слідства, як отрута опинилася на ярмарку, не може, оскільки розслідування триває. Окрім ліцею, комісію з розслідування випадку створили і у міській раді. До неї увійшли представники міської ради, обласного департаменту освіти і науки та Держпродспоживслужби в області.
Встановлено, що цей випадок не пов'язаний з організацією харчування в закладі, не пов'язаний з санітарно-епідеміологічним станом закладу. Тобто це більше кваліфікується як або нещасний випадок, або якесь порушення правил безпеки тощо, споживання дітьми ось цієї речовини, яка взагалі не є харчовою, а є ядом.
Рекомендує дотримуватись при проведенні ярмарків норм безпеки харчових продуктів.
Це відбір тих продуктів, які можуть там реалізовуватись, і заборона певних їх видів. Зокрема, це стосується м'ясні, рибні страви, молочні страви, страви, які містять крем, торти, тістечка. Важливо звертати увагу також на вимоги санітарного регламенту для закладів освіти, який встановлює перелік продуктів, заборонених до реалізації в шкільних буфетах, тобто, відповідно, також ці продукції, ці продукти не варто реалізовувати і на шкільній ярмарці.
Досі випадків отруєння дітей у школі отрутою для щурів в області не реєстрували, говорить лікарка-епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олена Черненко.
Хімічні або токсичні отруєння – це один із видів гострих отруєнь у дітей. Важкість перебігу такого гострого отруєння, вона залежить від виду і кількості токсичної хімічної речовини, яку встигла вжити дитина, а також від віку і ваги самої дитини. Перші симптоми, які з'являються у дитини, це симптоми інтоксикації. Це нудота, блювання, біль в животі.
Радить, якщо дитина з'їла таку отруту, одразу викликати швидку меддопомогу.
До того, як доїде швидка медична допомога, зменшити кількість токсичної речовини, яку вжила дитина, але яка ще не встигла всмоктатися, тобто визвати у дитини блювоту. Взагалі токсичні хімічні речовини вважаються небезпечними для організму людини. Тому вони, як правило, всі отруйні для організму дитини і можуть завершитись летальним випадком.
Торгівля продуктами на ярмарках у школах Кропивницького заборонена, розповіла начальниця управління освіти міської ради Лариса Костенко.
Зараз іде опитування всіх причетних до Значить, цієї події, тобто опитуються вчителі, педагогічні працівники, взяті пояснення з батьків, з класних керівників, розроблені заходи, щоб такого більше не повторювалося.
Говорить, випадок з отруєнням дітей комісія міськради вивчатиме до двадцять п'ятого грудня. За результатами роботи ухвалять рішення, зокрема, розглядають винесення догани або звільнення з роботи директорки ліцею. Олександр Сметанко, Яна Боржак, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне Кропивницький.